У арт-центрі презентували клуб для дівчат. Зустрічі в ньому проходитимуть один раз на тиждень, починаючи з 8 січня, говорить фасилітаторка Анастасія Калюжна.
Наш клуб реалізований за підтримки Дитячого фонду ООН та за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Мета нашого клубу – це створити безпечний простір для дівчат, де вони могли реалізувати себе.
Планується у рамках цього проєкту проводити різноманітні майстер-класи для дівчат, психологічні тренінги та все, що нині цікаво молоді.
Можливо, ми будемо запрошувати різноманітних психологів, тому що ще ми орієнтуємось на підтримку дівчат під час війни. І сьогодні це дуже важливо. Ну, звичайно, ми будемо допомагати нашим дівчаткам відстоювати особисті кордони. Обов'язково вони повинні знати свої права і, можливо, транспортування конфліктів, щоб вони знали, як виходити з конфліктних ситуацій. Це найосновніші теми, які ми будемо розглядати.
Підліткам нині вкрай необхідне спілкування, говорять вони. Також вони хочуть будувати плани та мріяти попри війну.
Зараз час війни, дуже багато сумних подій, і я думаю, що цей простір може якось нам підняти настрій, дати якусь психологічну, ментальну допомогу, адже для підлітків це особливо важливо. І тому я думаю, що цей простір дійсно допоможе нам залишатися ментально та психічно здоровими дітьми та будувати кращу країну.
Я вважаю, що цей простір зараз найбільш актуальний, тому що зараз в нашій країні стан війни, тобто наша молодь не може один з одним добре комунікувати, онлайн навчання. Тож цей простір дуже актуальним. Ми зможемо тут поспілкуватися, погратися.
Це важливо, тому що наша молодь рухається, розвивається, і їм потрібно розвиватися у правильному руслі. Тому такі заходи необхідні, щоб наша молодь розвивалася правильно.
Усю інформацію про зустрічі молодь зможе дізнатись на спеціальній сторінці у мережі Facebook та Instagram, яка буде створена для покращення комунікації. Долучитись до клубу зможуть дівчата віком від 12 до 18 років.